Всім привіт! Сьогодні у нас на меті всі досягнення Австралії. Хороша новина, їх можна виконати за одну кампанію. І найкращий шлях для цього, як не дивно, комунізм. Самі досягнення не надто складні, але виконало їх не так багато людей. Ось що вони з себе представляють. Australia-Hungary – контроль усіх національних територій Угорщини. Once More Mate – контроль регіону Едірне в Туреччині. І нарешті третє досягнення The Weapons of Third Emu War, де нам потрібно скинути ядерну бомбу на власну національну територію. Останнє досягнення – це пряма відсилка до двох реальних воєн Австралії з Ему, птахами, які знищили пшеницю австралійських фермерів. Війна закінчилась, м'яко кажучи, сумнівною австралійською перемогою. За звітом бравого генерала Мередіта, його загін знищив близько 986 птахів, ще 2500 було поранено. Ну що ж, Австралія. Наша країна на початок 1936 року разом має 17 фабрик і військових заводів, а також у нас в наявності є гордість ВМС, хоча, в принципі, нам це нічого не дає. Якщо коротко, перші два досягнення можна виконати приблизно до 1940 року. Починаємо кампанію з фокуса не допустити другого Галліполі. І тут варто зробити невеличку історичну паузу. Галліполі для Австралії – це не просто поразка, це національна травма. Тисячі солдатів загинули не через геніальність ворога, а через тупість союзного командування. Тому цей фокус не стільки про бонуси, скільки про принцип. Більше ніколи не вмирати за чужі помилки. Далі в нас має бути стрімкий пуш по гілці фокусів прямо до вступу в Комінтерн. Паралельно розвиваємо державу, хоча з двома комірками дослідження це буде непросто. До речі, я помітив, що в австралійському командуванні підозріло багато геніїв. Цікаво, з чим це пов'язано. Після того, як стаємо комуністами і приєднуємося до Альянсу СРСР, одразу виправдовуємо війну на Туреччину та Угорщину. Війська починаємо переправляти на кордон з Румунією, оскільки вона є гарантом незалежністю Туреччини і війна з нею почнеться автоматично. Також ми маємо поставити кілька бомж-дивізій на кордон з Туреччиною. Сама війна не є складною, тому що у вас є совок. Наша головна мета на цьому етапі набити хороший вклад у війні саме з Румунією, тому що вся Трансильванія з фокусом Угорщини може стати і національною територією. З регіоном Едірне все простіше, просто просимо над ним контролю совка і перше досягнення в кишені. Хочу одразу попередити, ваша головна проблема в цьому проходженні – це Сталін. Саме йому конче потрібно хоча б один регіон у Трансильванії. Але поки Угорщина не виконала фокус на претензії до цієї території, ми ще не програли. Оскільки тепер у нас є спільний кордон з Угорщиною, вона одразу починає захоплювати ті території, які я з трудом відвоював у Сталіна на мирній конференції. Ми стоїмо в кілька провінцій і, в принципі, можемо йти пити чай. Угорці будуть нещадно довбати наші позиції, а в нас виходить розмін один наш солдат на 10 їхніх. До речі, поки ми тут зайняті угорською м'ясорубкою, у нас є ще один цікавий фокус. Він дозволяє зробити Нову Зеландію маріонеткою. І на диво до влади приходить там цілком зносна пані. Як думаєте, у нашого Річарда Діксона є шанси, чи це вже занадто навіть для хойки?
Коли угорцям нарешті набридає, закликаємо у війну Совок. І з нашим величезним вкладом у війну проблеми на конференції вже не буде. Ти, ах ти ж мудак, Сталін, дав незалежність Хорті в одному регіоні. Нічого страшного, швидко виправдовуємо війну і закінчуємо це неподобство Будапештського мирного договору. І друге досягнення в нас в кишені. Але європейські дивізії ми не поспішаємо виводити, бо не забуваємо про месьє Гітлера. Виділяємо з наших територій Угорщину і Трансильванію як маріонетку. Вони стануть чудовим плацдармом для інтервенції в Німеччину. 7 квітня німецька машина нападає на оплот всього комунізму і робочих. Перший час ми стримуємо Райх, але він і сам по собі трохи ватний. Совок переходить у контрнаступ уже в 1942 році. Тому ми підключаємо до війни наших сателітів, які остаточно ламають фронт Рейху. Разом з союзниками добиваємо фашистського виродка і на мирній конференції робимо декілька маріонеток в Африці. Хоча, стоп, почекайте. Наш великодушний Діксон замість того, щоб зробити ті країни нашими братами по комунізму, дав їм повну незалежність. Як мило з його сторони. Сподіваюсь, йому тепер поставлять пам'ятник десь в Кіншасі з надписом «Дік Африканський». Після капітуляції Німеччини ми повністю зосереджуємося на вирішальному ударі по Ему. З настанням 1940 року одразу починаємо досліджувати атомні технології. До цього моменту в нас вже має бути побудований університет ядерних досліджень. Паралельно розвиваємо авіацію, нам потрібно приблизно 40 бомбардувальників. Можете брати найдешевші. Саме це досягнення більш дратівливе і муторне, ніж складне. До його виконання вам доведеться сидіти в грі аж до 1945-1946 року. А поки ми чекаємо, ось топ-3 цікаві факти про Австралію, які врятують вам життя, і вони взагалі суперкласні, чесно. Перше. Австралія – світовий лідер у медичних дослідженнях шкіри. Не дивно з таким сонцем. Не повірите, але я ніколи не був в Австралії. Третє. Австралійці – найазартніші люди в світі. Більше 80% дорослих людей грають в азартні ігри. Що стосується спецпроєктів, чесно, я й сам не до кінця розумію, на що там впливають ці вибори. Головне одне – бомба все одно полетить. І нехай війде в історію. 17 січня 1945 року. Австралійські вчені перші в світі винайшли ядерну бомбу. Названа вона була Папаня, на честь давнього венеціанського короля. І ось коли ми нарешті отримаємо нашу чудову атомну іграшку, сміливо приймаємо запрошення на вступ до Третьої світової війни від монгольської месії Анайдина Амара та чекаємо, поки хтось висадиться на нашу мишину пастку. А ось і наші піддослідні щури. Американці навіть не підозрюють, що на них зараз полетить вершина всього людського розвитку. Раз, два, три, пуск. І останнє досягнення у нас в кармані. Тут, до речі, можна побачити, як я сильно радів, що це відео нарешті завершилось.
Nice! Я сейчас убью всех, блядь! Ебать!